Одеський окремий батальйон морської піхоти був створений восени дві тисячі п'ятнадцятого. Отже, розпочинає навчальний рік цей підрозділ вперше. Перший заступник командувача В М С Ігор Тимчук привітав особовий склад з початком нового навчального періоду та окреслив коло основних завдань.
Необхідно в найкоротший термін закінчити формування і підготовку другої роти морської піхоти до оперативного чергування бойовій тактичній групі Євросоюзу «Хелборг». Провести комплекс навчань, занять, тренувань та завершити це бойовим тактичним навчанням з бойовою стрільбою батальйону.
За словами Ігоря Тимчука, цьогоріч вкрай важливо обладнати пункт постійної дислокації батальйону, адже військове містечко частини не відповідає усім необхідним вимогам. Ольга Магазинська, Катерина Долгополова, телерадіостудія Міністерства оборони «Бриз» для часу Че.